Є така професія заробляти на крові громадян. Називається ТЦКуни. Т Ц К. І що ви думаєте, друзі? Справа про моє вбивство, а саме готування, а згідно Кримінального кодексу, це є вбивство і кваліфікується як убивство. Ну, це ціла історія, ви можете її побачити на нашому каналі. І це при тому, що слідчі не хочуть працювати. Але, друзі, все-таки допитали по другому, як то кажуть, колу Калугаряну Олену як свідка. І вона викрила свого чоловічка та гайсинського продажного колаборантіка, який все життя працював на Кірюшу Стрімоусова. Так, так, того самого, який проголосив Херсонську Народну Республіку і кричав за Росію. І ось це падло досі на волі. І воно хотіло мене усунути, про що заявила на допиті безпосередньо Калугаряну і розповіла, як саме руками її чоловічка, ось цього ось. Підписуйтесь, бо далі ще буде суд над цими бандитами. Повірте, буде цікаво.